Так, грубо говоря, роботам як артилерісти, ну, те, що нам показували відео, навіть дуже непогано. <звук> Відоси на різочку і нам присилаємо і ми вже тоді бачимо, що ми цілий день робили. А <звук> для вас це важливо побачити? Дуже важливо. Воно якось спонукає. Як вам об'яснити? Ти бачиш, що ти зробив, як вже знаєш, що і допомог той самий піхоті, і і, і самому якся хочеться більше, більше і більше. Після того, як і вертольоти, і танкісти відпрацювали на горизонті видніється густий білий дим. Це ознака того, що кудись влучили. А зараз тільки з, з дроном. Такої стрільби безполезної в у нас немає. Якби не стріляли з закритих робив би один танк, А так їх працює два-три, а то й більше. Е, зараз вони тут не викидають ніяку техніку, не, не пускають, тому що вони дуже бояться джевелінів і цих лавів, вони сюди не виїжджають прямо. Виїжджали два танки, але їх зірвали. І з того часу вони не виїжджають ніякою технікою. На цих напрямках тільки піхота. Піхота, артилерія, авіація їх на не працює. У нас виїжджають постійно, танки виїжджають. БМП працює, танки працюють, у нас усі задіяні. Що має статися, щоб ви от їхали напряму та під загрозок, в торії португарі? Ну коли їх вже дуже багато, при не маленька кучка, а дуже багато. Либо техніка виїжджає їхня, то тоді ми виїжджаємо і допомагаємо. Піхоті, яка там стоїть на передку. Нам потім кажуть, що як говорять, по тобі три тура літіло, ну, промазали. либо недольотом, либо чую тільки, коли вже осколки побрані. Ну, дай Бог, щоб тільки чув я осколки, а не попадання. Усе проходить дуже швидко. От ми тільки під'їжджаємо до е, позиції. Буквально секунд 3-4 вже вистріли. Все, вистріл, ми відкатуємося. В це час йде якраз заряджання снаряду, перезарядився і хоп, обратно виїжджаємо, обратно вистріл, обратно відкат. І так, там штук 5-6 вистрілів і відкат. Вистріляємо думи і відкат. От перед тим, коли ти їдеш на цю позицію, ти все продумаєш. Як може случитися, як може щось прилетіти. Вдруг там щось не вистріло, вдруг машина заглохне. І от оцей. Оцей бій, який ти думаєш про нього. І він буквально ти думаєш, що там щось буде страшне, дуже сильно. А потім, коли приїжджаєш ти на вогневий і ти просто переключаєшся на автоматичний, ти вже знаєш своє діло, екіпаж і просто працюєш. Заряжаю.